На горизонті немає жодної перспективи миру між Росією та Україною, однак Туреччина і надалі готова бути посередником у переговорах. Про це на пресконференції 5 вересня заявив турецький лідер Реджеп Тайїп Ердоган, повідомляє CNN Turk. Він зазначив, що позиція Анкари щодо війни, яка триває в Україні, є чіткою. З першого дня ми захищали мир, діалог і дипломатію. Ми наполегливо працювали, щоб не допустити подальшого кровопролиття. Замість того, щоб посилювати проблему та підливати масла у вогонь, ми намагалися забезпечити, щоб обидві сторони зустрілися на спільній основі. На жаль, війна, яка триває вже 1,5 року, продовжується. На горизонті також немає перспективи миру, наголосив Ердоган. Президент додав, що Туреччина готова зробити внесок у мирні переговори та продовжить роль посередника у таких питаннях, як обмін полоненими та Запорізька атомна електростанція. Нагадаємо, напередодні Ердоган зустрівся у Сочі з президентом РФ Володимиром Путіним і обговорив поновлення зернового коридору, який блокує Москва.